Ох, кобы я раніше знала, я була собі, бо я все маю, розумієте. Я збираю, я маю два зошити пісень записаних, маю 100 коломийок, маю, я все маю.
То треба туди дивитися.
Можете на мене дивитися.
На вас, добре.
Конопля, так, так.
Я в селі Царківна або Церківна. То по-різному кажуть, по-різному пишуть. Офіційна назва Церківна. Перша письмова згадка про село — 1577 рік.
А кому мене?
А ну, та добре, та файно, што хочеш?
<laughs> Йой-йой-йой. Мені аж страшно розказувати. Дитинство було дуже важке, бо у 43-му році помер мій батько. Я з 40-го, з вересня місяця, у 43-му році в літі, у лютому помер мій батько. Я мала 2 й пів року, брат мій рідний мав рік з чим-то, а мама мала 23-й. Отак ми лишилися у 43-му році. Війна, нестатки. І цей, мала-м добру пам'ять і добрий голос. То мене рятувало від усьої біди, розумієте? Так, батько мій теж був у Просвіті, в 38 років помер. Був у Просвіті постійно, до 35 років не женився, мама на 15 років молодша була. Оженився і 3 роки і помер. Так, бо німці тоді були, розумієте, і цей, якось його кликали у цю, аби він десь ішов ліс рубати, а він уже трошки був простужений, та й пішов туди, у ту норму, і там його чи побили трохи, чи що, і він якось потім ще тиф дістав, туди епідемія тифу. У нас сім чоловік пішло з родини на ту епідемію. І він дістав тиф і помер на тиф.
Товариство, проект «Я бойко» не фінансується жодним грантом, жодною державною установою. То все мій час, мої гроші, бо я люблю Бойківщину. Якщо ти любиш Бойківщину так само, то обов'язково зроби поширення цього відео.
Та слухайте, так во, у нас у сусідстві, так як наша хата тут, а тут у сусідстві жив партизан Сосна. Усе облавники ходили попід нашу хату, пильнували його, розумієте?
І ви вже малою відчували ту тривожність, що тут Говорити не можна Тихо.
Та мови нема. так, про то, так. Прийдуть до хати, ми на печі, мама все казала, хтось приходить, аби ви, той во, аби місце було в хаті, де аби ви на піч. Та й ми підемо, розумієте, а цей во. А приходять до хати та й вже кажуть, що, жінко, сюди, туди, питаються щось, чи мама не бачить. Як то ті приходять, питаються за тих, а то ті приходять, облавники питаються за тих. Та й таки мама мала проблеми такі, розумієте. Голубці були.
А з чим голубці? З рисом чи будь-що
Ні, ні, Боже борони, то де ніхто знав, я зараз рисом не чула. Терта була картопля, брали картоплю, терли, там вже додавали приправи, цибулі, петрушки, то все в грядці було, все таке, розумієте, все, чеснику трошечки.
Завивала капустою це?
Так, так, і капусту, листком капусти парили той листок, файно обрізали і гарно завивали. І то в нас кулеші казали. Так, кулешу.
А терті?
Пироги терті, так, варили, варили.
А чир варили з молоком?
Варили, так, то прийманка казали. Прийманка, так.
А затирку?
І затирку варили, так. Я ще й дотепер тому братові варю, бо він каже, йому зварити затирки, то я мушу йому варити.
А назвіть найпоширеніші прізвища в Царківні.
У Царківні найпоширеніші Гуки, Штурмаки, Макара. І цей Грицило, такі прізвища були.
А чи пам'ятаєте малою, як десь між собою, от як ви з села поїхали десь до Болехова, до Долини, Аби вас сміялися, казали: «О, та то бойки з Царківни, бойки там з Розтічок, бойки Називали себе бойками, між собою так
Так, так, так. Та то брат мій. Так, так, так. Брат мій уженився у тому, у Міжріччю. І там бойко та й бойко, і все бойкали, розумієте чи ні? Так, ніби вони вже за ріков там десь трохи, то все
Вони не бойки, а він бойко, бо з гір прийшов.
Так, так, так.
То обзивалися,
так? Так, обзивалися. Слободянська Царківна, Шпикулянські Розтічки, бідний Станковець, славна Кавна, славна, Витвиці, культурна Витвиці, та й в Станківцях ще, та й в Розтічках ще. Чекайте, Слобода. Лужки. А Лужки, знаєте, Лужки, вони якийсь етнос інший. Знаєте, вони такі приємні, вони такі співочі, вони такі у спілкуванні дуже такі інакші люди якісь, не такі, як слободянські, не такі, як липецькі. Розумієте, то кожний має своє. Кожне.
Ото є проблема. То є проблема. Царківна Церківна має бути.
Церківна.
Так. Але я ще пам'ятаю такий епізод один, що приїхали перейменовувати Церківну на Тарасівку. То десь було, то, як я розказував людям, ніхто не пам'ятає то. А я був, то ще десь було кінець 50-х років. І люди в клубі, такий був крик, що всі не знали, що хто хоче. Ну і тоді питають ці тих, вже що були, що приїхали. Ну ви на Тарасівку, та ви вже Брязу перехрестили на Козаківку. Ну які козаки були у Брязі? І Церківна повстала, і так вона лишилася. Ну, про Церківну мені так розказували старші люди, що, бо то кажуть, що був якийсь поміщик церківнянський, писався там біля церкви. А другі кажуть, що ні, що тут була, ну, пару хат, і побудували на краю села, ну там, де в нас зараз цвинтар, таку маленьку церкву. І люди йшли, ну, худобу купували, ще щось такі, якісь одежі, і питалися, звідки ти? А там, де церковці є, бо маленька церковці. І так виникло Церківна. О, а Станківці, тут під час татаро-монгольських тих походів, тут були великі хащі, і люди йшли і зайшли, кажуть: «Встань, бо вже кінець». О, і так вийшов, з'єднав докупи, що вийшли Станківці. Але то тепер Станківці, а раніше був Станковець.
На які участки ділиться село?
Ну, є центрально то, що йде дорога і потік, то є Церківна. Так, ну, є горішній конець, долішній, середина. Сюди по залісництву, там є Тіснина. То є Луг, Тіснина, Мочари, тепер вже нові, там, де, ага, ще є резиденція. Там була деколись резиденція, тепер вже побудували нову. Ну, Василь Гук, він є перший патріот нашого села Церківна. Він виріс у такій сім'ї патріотичній ще за Польщі. Він був з 27-го року, по-моєму. Батько його був, він написав книжку, десь мав я книжку, то я навіть не знаю, де вона поділася. Був півроку комендантом Болехова, Юрко, цей Гук. Бо що потім, яка причина була, що його з Церківни аж поставили комендантом Болехова, чи то було в війну, чи то було ще в 39-му році, як сюди москалі зайшли, я, ну, не пам'ятаю. Ці люди, котрі жили тут постійно в наших селах, вони себе не називали ніколи. Ні один другий, ні до... Але то було таке.
Там уже було, що так. Ой, ти бойко, або бойко прийшов.
І ви знаєте, що я по пару разів на роботі чув, ну, мене ніхто не називав, то хоч би і називав, то я не дуже такий аж острий. Гніватися. Гніватися, так. Але трошки шкребло на душі.
Ну, хотіли, Але коли вживали слово «бойко», то так аби вколоти.
було, було. Так, було таке, було, розумієте? Ну, тепер то вже все.
Дмитришин Софія Григорівна, а з дому Грицилова, була Грицилова.
А з якого ви року?
41-го.
Які вам мама колискові співала?
Та пам'ятаю, такі я й своїм уже потім співала.
А заспівай.
Колискову так. Колишися, колисочко, тоненька, тоненька, аби з тебе не випала дитина маленька. Колишися, колисочко, яворова біла, аби в тобі дитиночка моя не змарніла. А я собі заспіваю, аби було чути, та й на тоє подвір'ячко, де я маю бути. Заспіваю двома голосами, один голос попід колоса, другий лісами. У нас вдома, то, ну, але то що, то тато мої ще тоді, вони, мама дома з дітьми, а тато були і на війні, на українсько-польській війні, тато були, прийшли пішки, йой, якось з Польщі. Ну, а в нас вдома все було, та то найменше було все. Дві корови, дві корови, три, кінь. Та ми її самі ще дотепер мали, тримала коня. Ой, то я не співала й тут, ні. Зайшов я на чотири кроки, вона за мною плакала. Ой, вернися, моє закохання, чим я тебе прогнівала. Ой, вернися, моє закохання, чим я тебе прогнівала. Прогнівала ти моє серденько, сама знаєш, через що. Як я стояв під твоїм віконцем, а ти мала іншого.